Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до
Що він несе в своїй торбині? Багато гарних забавок несе чемненький він дитині, а для нечемних жмут різок.
Мир цьому дому й усім, хто в ньому. Добрий день, любі діти!
Тут Миколай приготував подарунки. Треба заплющеними очима знайти один подарунок, не відкривати очі і вгадати, що ти дістав. Зрозуміло? Так, що це?
Кукла.
Лялька, ану показуй, вгадав?
Так.
Так, закривай очки, закривай, відвертайся до вікна.
Такий хлопчик гарний.
Отуди, бери. Ти думаєш, що воно?
Двома ручками.
Носик шукай, вушка, що воно таке? Як ти думаєш? Кажи, що.
Собачка.
Собачка, молодець.
Ідіть, хто ще? А ну, іди, Оксанка, іди, Оксанка. Ну нічого будете, діти, ще ж будемо грати.
Так, а ну, теж не витягай, бери в ручку. Знайшла? Що воно таке, Оксана?
Машинка.
Машинка, ну витягуй. Точно машинка, молодець.
Хоч і дівчинка, але
Бери, бери, один бере, один. Перша, так? Лізина, давайте оплесками.
Я у Бога завжди прошу ні цукерок, ані грошей, а здоров'я мамі й тату, щастя, миру в нашій хаті, слави волі всій родині, нашій славній Україні.
Свято Новий рік, ми чекали, ми хотіли, морози сніг, залетить і заметілі, свято Новий рік, Ми чекали, ми хотіли, знов летить крізь заметілі, крізь морози сніг. Свято Новий рік.
От настав прощатись час, залишаю вже вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі. Мамі й татку помагайте, менше себе не чіпайте. Вихователям у поміч будьте і мене ви не забудьте. Швидко мчиться час у літ, знов прийду я через рік на велике світле свято з Миколаєм вас, малята!
Миколай приніс ось цілу торбину подарунків.
Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.